Привіт, друзі! Таку новину вчора побачив, що влада повинна постановою Кабміну влада повинна забезпечити всіх українців протигазами на випадок ядерної загрози. І тут от такий сидиш і думаєш, а навіщо протигази при ядерній загрозі? Вони тебе не спасуть взагалі ніяк. Ну, тобто, якщо ти будеш в протигазі, ну, да, а все тіло ти куди засунеш? Треба хімічний костюм мати. Причому не звичайний, а такий, який спеціально для оцих от всіх радіаційних штук, він дуже дорогий. І от, коли я побачив цю новину, я подумав, ну, перша така моя думка, не про ядерну загрозу зовсім, а про те, що це ж треба купити державі 40 мільйонів протигазів, і скільки ж вони на цьому хочуть заробити. От. І я впевнений, ми просто офігіємо, коли побачимо, за скільки купили які протигази, які стопудово будуть нам не потрібні, тому що, ну, навіть якщо буде ядерна загроза, то ті протигази, ну, не справляться з нею. От, тому що дуже дорогі, нам ніхто не купить. За наші з вами кошти, до речі, це ж не хтось там нам купує, да? От середня зарплата українця там 15 тисяч гривень, з яких 5 тисяч гривень він сплачує кожен місяць податків. Тобто ви платите кожен місяць на утримання держави 5 тисяч гривень, ну, якщо ви отримуєте 15. Ну, і так, в середньому дуже. І виходить, з цих 5 тисяч гривень нам презентують протигаз за 1000 гривень з китайський стопудово. І це прям таке подія року. Протигази нам купують. Але побачимо, ну, зразу скажу, я подивився, скільки в Китаї протигази коштують, ну там плюс-мінус такі, які від чогось там захищають, не за 200 гривень, а там гривень за 800, 900, ну може 1000. І подивимося, по якій ціні купить нам наша влада, яка піклується про нас. Самі кращі протигази. Ну і яким чином вона їх видасть, це теж питання. Ну, от ви ж розумієте, купити 40 мільйонів протигазів – це одна сума, да? А організувати роздачу всіх цих протигазів – це, мабуть, сума ще в 3 рази більша, чим купити ці протигази. Ну, стопудово буде затрати просто космічні. Побачимо. Протигази очікуємо скоро.